Всіх вітаю! Звати мене Саєнко Роман, я автоінструктор. Дуже часто питають такі питання учні, коли телефонують, такі питання задають. Що мені робити з практикою, як мені проходити практику, тому що зараз по законодавству людина може йти навчатися теорії в автошколі, а може й самостійно. Ну, хто вибирає як для себе краще, то так і робить. Давайте розбиратися з цими питаннями, що робити з практикою, скільки годин це відбувається, чи потрібно записуватися в автошколу, чи ні. Якщо ви знаєте, зараз ви можете теорію вивчати самостійно. Ви можете шукати інформацію на YouTube, можете шукати інформацію в різних носіях, ви можете в книжках шукати інформацію, відповідати максимально на тести. Коли ви вивчите тести, ви можете йти в сервісний центр і складати іспит. Для успішного складання в сервісному центрі іспиту вам потрібна документальна частина, документи і таке ж знання. Після того, як ви склали успішно іспит, ви можете записатися в автошколу, тому що водіння, документальна частина водіння без автошколи неможлива. Ви телефонуєте в різні автошколи, зрівнюєте ціни, умови, які вам подобаються, далі ви будете це вибирати. Також у різних автошкол є різні умови. Хтось, наприклад, практичну частину викладає, там, документальну частину там, півтора місяця, хтось там може місяць, тому вам це потрібно узнавати і цікавитись цим, цими питаннями. Також ви будете рушати з інструктором і кататись сорок годин. Ну так по законодавству сорок годин. Після того, як ви пройшли курс навчання, автошкола подає ваші документи, ну так, в офіційний і в сервісний центр, і після цього ви можете йти і складати іспит. Тому цікавтесь в автошколі, які програми, скільки вона займає по часу, яка черга. Ну так буває, що ви, наприклад, записуєтесь в автошколу, але цей вопрос ви не спитали. І ви можете там чекати там, два місяці, два з половиною місяці. Тому в ваших інтересах ці питання автошколі задати. Після того, як ви з інструктором покатались і відчуття у вас, що у вас все добре, ви паркувались, катались по маршрутах, якщо є маршрути, чи може для життя катались, і ваш рівень дуже такий достатньо високий, на вашу думку та на думку вашого інструктора. І у вас автошкола вас випустила, так надала документи, що ви пройшли вже навчання, то ви можете йти на практичний іспит. В даний момент практичний іспит ви можете складати два роки через кожних десять днів на одинадцять. Якщо ви не склали, ну це на сьогоднішній день, так? Але, але ви повинні пам'ятати, якщо ви складали іспит, наприклад, рік тому іспит з теорії, і за цей рік ви не вложились, то ви, вам потрібно обов'язково знову буде здавати теорію. Тому от над цим поміркуйте, над цим подумайте і не затягуйте довго на це, цей процес навчання.
Тому які висновки? Теорію ми можемо складати з автошколою, навчатися ходити в автошколу чи онлайн. Теорію ви можете складати самостійно. Після цього обов'язково вам потрібно записатися в автошколу і документальну частину робити через автошколу. Також катати з інструктором і свої навички підвищувати, щоб гарно скласти іспит. Після цього ви можете складати іспит, але обов'язково знавайте свої терміни, коли ви будете випущені з автошколи, узнавайте термін, ну і пам'ятайте термін, коли ви, наприклад, склали теорію, тому що на це дається рік. Через рік вам потрібно буде теорію, якщо ви не пишете цей рік, перескладати. От такий порядок дій, коли ви хочете навчитись кермуванню і щоб у вас було водійське посвідчення. Тому навчайтесь старанно і бажаю вам скласти іспит з першого разу.